Вітаю, мої любі дітки! Пропоную послухати вірш Наталії Ганзулі "Ми будиночок будуєм".
Ми будиночок будуєм, разом з друзями працюємо. Стіни зводимо рівненько, стеля світла і височенька. Ось віконечка гарненькі, міцний дах в нашій оселі. Кладемо підлогу файно, дерев'яну, натурально. Ох, і гарний в нас будинок.
Кожен будинок має стіни, дах, вікна та двері. Дітки, а які будинки навколо себе ви бачили? Так, звісно, будинки бувають низькі та високі. А ще можна сказати одноповерхові та багатоповерхові будинки. Сьогодні я пропоную вам намалювати будиночок за допомогою фарби та цеглиночок Лего. Дітки, уважно розгляньте, що я підготувала для заняття. Відбиточки стін будемо робити блакитною цеглиночкою, гарно змастивши її у синій фарбі. Для віконечок я взяла рожеву цеглиночку. Її ми змастимо в жовтій фарбі та зробимо відбиточки. Далі за допомогою пензлика та червоної фарби намалюємо двері. Також пензликом та синьою фарбою намалюємо дах будиночку. Ось такий будиночок вийшов у мене. Дітки, за бажанням можете домалювати хмаринки, сонечко, дерева, себе та своїх рідних. До побачення! До нових зустрічей!